І всім привіт, любі друзі, ви каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде мініфігурка LEGO Looney Tunes, серії мініфігурок LEGO. Е, мініфігурка дві тисячі двадцять першого року. Вау! Вже пройшло чотири роки, відколи вийшли ці мініфігурки. І що ж я можу сказати? М, фігурка прийшла мені розпакована. Ось це ми заберемо. Це так, чисто як підставку використав, бо когань. Фігурка прийшла мені розпакована, тому що продавець так продавав. Але все одно я дуже хотів цю фігурку. Вона в мене є запакована в пакетику, але я вирішив, для моїх самоділочок всяких потрібно все одно цю фігурку мати. І хто з нас тут? Це Віллі Койот. Напарник е, дорожнього бігуна, Roadrunner. Ми зараз от відкриємо це все, подивимось. Ось так от. Р-, зберемо мініфігурку в першу чергу. Сміття ми забираємо. Так, це в нас Віллі Койот. Беремо, вдіваємо його хвостик, ноги, тулуб. І от він готовий. Да, виглядає він, звісно, величезний. Прям величенький такий. Е, тут якісь детальки для того, щоб скласти кувалду, по-моєму, що. Якщо я не помиляюсь. Да, тут для того, щоб... Але давайте ми розглянемо бустер. З всіма мініфігурками. У мене є всі ці мініфігурки, крім Лоли Бані і Петунії Пік. Роз-, з розпакованих в мене вже є Віллі Койот, Дорожній Бігун, Даффі Дак, е, Твіті, Сільвестр і Поркі Пік. Ще з розпакованих мені треба Спіді Гонсалеса, Марвіна Марсіанина і Багза Банні. Да. Ще прям мені цього треба. Е, давайте складемо оцю штучку. Так, це тут, це тут. Це, по-моєму, що тут, да? Чи ні? Я вже й забув, як це воно має бути. По-моєму, що так. Все, це кувалда. Да. Ще запасні детальки. Класно. Ну що ж, давайте розглянемо фігурку.
Фігурка максимально класна, виготовлена. Мені дуже подобається. З аксесуарів тут кувалда. Доволі непогана, це така грудка деталей сірих. Нехай буде, можна використати як камінь. Але я би хотів бачити якусь, я не знаю, там, вибухівку Акме, якийсь там сачок для ловлі дорожнього бігуна, там, якусь пушку, шашку динаміта. Але що ж зробимо? Поклали те, що поклали. Голова феноменальна, без всяких, кстати, немає ніяких там е, бракованих елементів, все покрасено доволі класно. Принти в нього є на лапках, на тулубі, на спині нема, хвостик є. Хвостик теж би могли йому пропринтувати, бо він тут на кінці, по-моєму, що, по-моєму, мав такий прям біжевий хвостик, такий кінчик. Але нічого. Мініфігурка сама по собі дуже класна, я дуже радий, що вона в мене є. Коштувала вона дорого, приблизно п'ятдесят злотих. Це десь тринадцять-чотирнадцять доларів. В гривнях я не знаю, як це переводити, але сама по собі фігурка дуже класна. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалося. Всім пока-пока.